Заяву на шлюб вже можна подавати онлайн. Відтепер про довгі та ранні черги молодята можуть забути. Міністерство юстиції запустило нову електронну систему – портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. За словами начальника головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванни Смачило, такою новинкою рівняни можуть користуватися уже з 7 вересня.
В місті Рівному запроваджений пілотний проект Міністерства юстиції України, який полягає в тому, що люди, які бажають зареєструвати шлюб, розірвати шлюб, змінити ім'я і будь-які інші дії, які вчиняються у РАЦСі, можуть зайти на сайт Міністерства юстиції України і через онлайн-сервіс подати заяву і перелік документів для вчинення тої чи іншої дії.
Як заявляв раніше міністр юстиції Павло Петренко, подавати електронні заяви можна не тільки на реєстрацію шлюбу. Також можна змінити ім'я чи прізвище, подати документи про народження дитини, записатися на консультацію до спеціаліста і розірвати шлюб. У Рівному таке ноу-хау тільки набирає попиту, але, як заявляють спеціалісти, воно має майбутнє, адже дозволяє економити як гроші, так і час.
Чим це зручно? Це зручно і працівникам нашим, тому що їм не потрібно проводити постійно прийом громадян, розказувати, які документи ще потрібно донести і так далі. Це зручно людям, тому що вони можуть поза межами робочого часу за півгодини подати всі документи, опрацювати. Ось, і фактично не потрібно йти в РАЦС, не потрібно тратити час, ходити по банках. Все це робиться безпосередньо в офісі або вдома.
За словами директора міського РАЦСу Галини Давидюк, за період роботи порталу у Рівному електронну заяву подала лише одна пара. Та зареєструвати свій шлюб таким чином у них не вийшло, адже не виконали всіх вимог реєстрації. Послуга онлайн-запису на прийом абсолютно безплатна. І хоча досі працює у так званому тестовому режимі, спеціалісти переконують, забронювати місце на прийом можна із звичайного телефону з виходом в інтернет. Цією послугою вже скористалися тисячі українців, які у своє свято не захотіли стояти у довгих чергах. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.